Вітаю, шановні друзі. Е, Ви знаєте, дивилася новосну стрічку в Ютубі, і от там мені попалося, попалося відео, де одна жіночка так сильно запевняла, що Порох є найліпший друг Путіна. І зараз у них стосунки, не підтримують один одного, і так вона це все переконувала. Давайте подивимося, чи дійсно Порох є на зараз другом Путіна. Давайте подивимося, що скаже ТАРО. Ну, це якась нечесність, нечесність, скажімо так. Збираючи інформацію про Пороха, збираючи інформацію про його кошти, да, ведеться нечесний бій із ціллю себе захистити. Тобто якийсь пажик збирає інформацію, але інформація підступна і брехлива, підла, да, це підлість. Бачите, зміючка нам намоталась на меч, да, і людина загинула, да? Ну, там не людина, там хтось тут там загинув, да, що тут клюв є. Значить, дивіться, загинули не від меча, а від підлості. Тобто це підлий хід, досить, знаєте, таких людей, нишпорок я їх називаю, да? Нишпорки, нишпорки. А ще я скажу так, що агентура веде нечесний бій по відношенню до Порошенка з метою себе захистити. Їм треба себе захистити. Контрольор, жезловий король, да? Дивіться, йому треба досить сильно себе захистити, контролеру, бо він веде нечесний бій. Захистити – це влада, це маніпуляції. Для того ведуться певні маніпуляції для того, щоб змінити ситуацію стосовно особистих рахунків, можливо, да, особистих рахунків Порошенка, дібратися до, до, до цих рахунків, да, і так далі. Ну тут дивіться, цей нечесний бій, вони розраховують, що він повинен вплинути, да, і ці маніпуляції, вплинути на зміну ситуації. Все це маніпуляції для того, щоб змінити ситуацію. І знову ж таки, за всім цим М, За всією цією історією, е, за цими нишпорками, да, стоїть жезловий король. Ну, е, маг — це ще професіонал, да? Це стоять, можливо, навіть спецслужби. Якщо випадає ось такі дві карти, да, це карта м, людина, яка вчиться, яка збирає інформацію, тобто винюхують і професійні спе- спецслужбісти для того, щоб змінити ситуацію. Запускається певна інформація. Запускається певна інформація. Ну, для чого це ми з вами зрозуміли? Так. Е, Жезловий король хоче реалізувати щось. А, Хоче реалізувати, щоб, швидше всього, е, нечесним, е, нечесним боєм отстранить Порошенка від виб- від виборів, да, щоб люди не проголосували. Це вплив. Але дивіться, за цим стоять професіонали. Це не просто бабкіна, е, бабулькина підзаборний, там, бабулькин підзаборний трьоп. За цим стоять професіонали. Розумієте, або е, спецслужби України, або спецслужби Росії. І все це очолює жезловий король в Україні. Ну, їм треба мати своє. На виборах і вони повинні мати, м, втримати, да? Їм треба втриматись, їм треба втримати фортуну. Тому чим м, е, брудніша брехня проти Порошенка, тим краще для них. Це сплановано. Я скажу так, уже за, за цим, е, за цим розкладом е, я вже так можу сказати, що це спланована акція для того, щоб м, віддвинути, відсунути Порошенка від, е, ну, скажімо так, перемоги, да? Від того, щоб він не набрав, е, не набрав е, голосів, боротьба, ну, з- з рейтингами з його і так далі. Отже, це спланована акція. Я не бачу, щоб тут була велика дружба. Навіть і карти сказали, навіть хто за цим стоїть і що, і що хочуть реалізувати. Е, Чи вдасться, чи їм це вдасться? Політична еліта. Ні. Політична е, еліта зазнає, та, яка зараз в Україні, да, зазнає краху і дії її будуть обмежені. Я думаю, що саме ц- такий нечесний бій, такі методи, да, ФСБшні, вони зазнають краху.
Будуть розчаровані, політична еліта буде розчарована стосовно своїх бажань, плани зламані, і все це для них закінчиться. Для імператора все це закінчиться. Імператор хоче, дивіться, імператор реалізує досить, досить успішно, да, прорватися, хоче реалізувати переможний прорив в парламент, домашні цінності, веде гру, да, але все це підзатягнеться, да, хоче знову обнулитися, стосовно, ну, можливо, обнулитися, тобто свій термін обнулити і знову йти на вибори, так? Обнулитися, але все це підзатягнеться. Знову дьявол тут, як тут, Кремль не відходить від цієї теми, від теми виборів, не відходить в Україні, да? Створюючи тупікову ситуацію, зупиняючи перезагрузку в Україні, тобто це ще є реформи, да? Блокує реформи в Україні цією зупинкою, або хоче зупинити, заблокувати реформи, бо йому страшно, страшно, да? Ну і так далі. Тобто Путін не хоче, щоб в Україні сталася політична перезагрузка, сталася трансформація. Перезагрузка – це ще зміна влади, це зміна законів і так далі. В цьому Кремль не зацікавлений. Чи вдасться, я думаю, що що б вони не робили, на це вплинути вони не зможуть. Вони не зможуть зупинити карму для України. Дякую вам за увагу. На все добре. До побачення.